Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав я сьогодні половити рибу на поплавцеву вудку. З наживки маю лише манку. Закормив ось цю місцину і посиджу тут годинку часу. Не знаю, активна рибка, не активна, в березі ще чи ні, але взяв з собою дві вудки. Одна 3,6 метра, друга 4. Відпочину біля води. Погода сьогодні тепла, як на місяць листопад. Є трошки вітерець, але поки що не критичний. Я ось тут сів в такому місці, то мені вітер не заважає. Дивлюся, з перших закидів покльовок немає. Мабуть, рибка від берега відійшла. 15 хвилин просидів без жодної покльовки. І ось нарешті поплавець заворушився. Але дивлюсь, такої чіткої покльовки немає. Таке враження, якась дрібнота, мабуть, грається з манкою. Почекаю, можливо, таки притопить поплавця або поведе в сторону, щоб можна було підсікти. Ні, обманула мене рибка, манку з'їла, а на гачок не попалася. Поплавець пішов під воду, але зразу піднявся на поверх. Так. О, друзі. Перша невеличка червонопірка на сьогодні пливе. Рибку першу піймав. Вже недаремно приїхав на риболовлю. В принципі, якби і нічого не піймав. Теж корисно час від часу вибиратися на природу. Надіюсь, покльовки будуть. От дивіться, тільки закинув. Тільки закинув і зразу Зразу рибка клює. Ну, давай. Поведи трошки в сторону поплавець. Є. Ще одна ось така дрібнесенька рибка. Ну, супер. Не знаю, чи то рибка на корм підійшла, або сонечко пригріло і вона стала активна. Але покльовки є. Це вже дуже добре. Навіть у листопаді риба клює на манку. Хоча всі кажуть, що в таку пору вже потрібно використовувати мотиля, опариша або хробака. Ну, найкраще мотиль працює в таку пору. Але в мене година часу. Мотиля у нас немає де купити, а опариша купляти не хочеться. Якби довше ловив, то так згіден. Ах, обманула рибка. А так на годинку часу приїхати в розвідку, глянути, що тут робиться, можна і на манку половити, тим більше покльовки є. Ну, рибка в березі поки що тримається. Покльовки є, але делікатні такі. О, дивіться, уже третя на сьогодні. Дрібненька червонопірка. Більшої риби не вдалося піймати. Подивимося, можливо, на протязі риболовлі вдасться піймати і щось крупніше. Поки що одна дрібнота ловиться. Знову покльовка на махову вудку. Чомусь клює тільки на ліву. На праву 4-метрову мав декілька всього покльовок. Таких легеньких притоплювань поплавця, але якось рибка не притупила його чи не повела в сторону. А ось на махову вудку з лівої сторони вже піймав три рибки. Хоча оснастка і там, і там однакова. Ось бачите, навіть манку не з'їла риба. Оснастка однакова, а клює лише на ліву вудку.
Чому так, не знаю, але думаю, якщо рибка більш-менш активна сьогодні, є покльовки, думаю, і на цю 4-метрову вудку теж піймаю сьогодні рибу. Так легенько-легенько притоплює риба поплавець на правій вудці, але от ну ніяк вона не може так активно взяти манку з гачком і притопити або повести в сторону. Опа, ні. Гарно так поплавець пішов під воду. Рибка обманула мене. Намотую манку на гачок і закидаємо. Якось не розумію, чому покльовки стали більш рідкими. Хіба, можливо, риба наїлася корму і вже мою манку їсти не хоче. Ну, таке теж може бути. Ну, якщо посижу хвилин 10-15 не буде покльовок, пробіжусь по берегу. Можливо, в іншому місці риба буде більш активна. Перейшов на нове місце і піймав невеличку червонопірку. Ну, бачите, не обов'язково в листопаді закормлювати місце. Тут я не кормив і покльовки є. А на тому місці, де закормлював, піймав три рибини і все, місце затихло чомусь. Ну, подивимося, можливо, тут тільки одна рибка була і зараз теж кльову не буде. Але дуже важко ось в таку пору, місяць листопад, вода вже робиться холодна. Дуже важко з кормом вгадати. Та й взагалі варто кормити, не варто. О!
Це вже трішки більша червонопірка. На сьогоднішній день сама найбільша. Змінив знову місце ловлі і ще одна рибка. Ну, як бачите, зміна місця ловлі теж дає покльовки. Саме тому, коли їду на риболовлю, я дуже рідко закормлюю якесь місце. Подобається пробігтися берегом і пошукати активну рибу, чим сидіти на одному місці і чекати, поки риба підійде на корм. Але дивлюсь, на закормленому місці я піймав три рибини, а ось пробігся по берегу, одне місце не дало жодної покльовки, а на двох місцях зловив по одній рибині. Мабуть, вертаюсь на закормлене місце і вже там доловлю до кінця риболовлі. Вернувся на закормлене місце, де розпочинав свою риболовлю. І тут покльовки є. Але таке враження, що дрібнесенька рибка клює, так поплавок скаче по поверхні води. Ну, у мене дуже часто дрібнесенька рибка так покльовує. Бачите, покльовки я навіть манку не з'їла. Більша риба, то вона так веде поплавець в сторону і під воду. Чітке клювання. А коли ось так поплавець стрибає по поверхні води, то це дрібнота. О. Ось така дрібнесенька червонопірка. Пливе. Ну що ж, час на риболовлі пролітає дуже швидко. Треба вже збиратися додому. Думаю, ще 5 хвилин посижу і буду їхати. Виїхав я сьогодні на водойму половити рибу на поплавцеві вудки.
Рибка, в принципі, не скажу, що аж дуже активна. Місяць листопад на вулиці, але ловив я сьогодні на манку і покльовки були, рибку піймав. В улові лише дрібна червонопірка, більшої риби не вдалося піймати, але і так добре. Виїхав на природу, сонечко, ще так досить тепло. Незвична мені така погода в листопаді. Тому краще вибратися в таку погоду на природу і подивитися на поплавець, чим сидіти вдома на дивані біля телевізора. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Також за таку можливість подивитися на поплавець. Дякую Збройним силам та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. І ось дивлюся, покльовка така легенька-легенька. І ніяк не може затягнути та риба поплавець під воду. Ні, немає. До зустрічі, друзі.